Всем привет, ребята! І ця історія основана на нереальних событиях. Моя сестра купила собі ЛП і заявила, що ми більш не сестри. Короче, у мене була сестра лучша. Ми з нею дружили із детства. І раз появилася одна дівчинка, ну, пусть буде Аліна. Появилася, і вони здружилися так. Ну, я прийшла до своєї сестри в гості, і її не було вдома. Її мама сказала, що вона пішла до тої самої дівчинки. Я пішла до неї, і потім вже там вони сиділи, бігали, бавилися, а я сиділа в телефоні. І от від мене прибігає Аліна і моя сестра і заявляють, що вони ЛП і зо мною не хочуть дружити. Ну, добре, мені якось все одно. Но потім ми не общалися із моєю сестрою та із тою дівчинкою Аліною. Потім через 2 тижні мені сестра позвонила і каже, що вона посважалася з Аліною, все, вони більше не ЛП. Но я вказала, то твої проблеми, і все, не вмішуй. Потім я вже, вона мені опять позвонила, я вислушала все і прийшла до неї в гості. Вона каже: доки ми з тобою там говорили, в мене появилося ЛП. Добре. І так оказалося, що вони посважалися із якоїсь ерунди, бо, ну, там вони гуляли і посважалися щось. Ну. І тепер опять вона зо мною не хотіла дружити, і потім, ну, на цьому серія вже заканчується. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтеся на канал і чекайте проду. Уже завтра вона вийде. Або нині. Всім пока!